Слава Україні! Декілька слів про депутатську діяльність. Хочу подякувати колегам, народним депутатам Верховної Ради України, а також бюджетному комітету за те, що підтримали мої дві правки про внесення змін використання дорожнього фонду, а саме, щоб могти спрямувати кошти на побудову пунктів пропуску, а також розвитку дорожньої інфраструктури, будівництво доріг. І працюємо для нашого округу. Приємно, що розбудова пунктів пропуску буде тепер мати фінансову основу, адже без фінансування жодні роботи перетворюються на гасла. Тому роботи продовжуються. Дякую всім, дякую вам за підтримку. Був я і буду з людьми.
Шановні колеги, 7 поправка народного депутата Заремського, вона комітетом врахована. Южаніна просить поставити таке рішення на підтвердження. Я ставлю 7 поправку на голосування. Прошу народних депутатів голосувати. За-298 Рішення прийнято. Дякую.
А цю поправку не ставлю на підтвердження.
Все, ми завершили? Ні, я перепрошую, якщо ви не ставите, ви використали хвилину, то це як це з Регламентом грає, Ніна Петрівна? Давайте 72-у тоді поставимо, да? Давайте, якщо 17-а не ставиться, 72-а. І це завершальна. Ні, дивіться, не можна просто хвилину поговорити і не прийти до рішення. Тому я ставлю 72-у, шановні колеги. Ви мені передали перелік. Ви мені передали перелік, шановні колеги. Я йду відповідно до переліку. 72-а авторства Заремського, вона врахована. Ніна Петрівна відповідно до переданого мені листа просить поставити її таке рішення на підтвердження. Я ставлю 72-у завершальну поправку, прошу голосувати. Після цього переходимо до голосування за закон в цілому. Прошу голосувати, шановні колеги. За-301 Рішення прийнято. Переходимо до прийняття закону в цілому, шановні колеги. Прошу приготуватися. Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до розділу VI "Прикінцеві та перехідні положення" Бюджетного кодексу України щодо використання коштів з рахунків на підтримку України (реєстраційний номер 8433). Прошу народних депутатів голосувати.
За-299 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Дякую, колеги.